Огляд бази команди із третьої австрійської ліги. Поїхали! Сьогодні я покажу вам свій день і як виглядає база мого клубу Мауерк. Щоб дістатися до тренування, я їду на приміському поїзді та трамваї. Час в дорозі мене займає приблизно 45 хвилин. Після цього я зустрічаюся зі своїми друзями, з якими ми прямуємо на базу нашого клубу. Вона є невеликою, але дуже комфортною. Одне велике натуральне поле дуже гарної якості. Також велике поле штучного покриття, два маленькі пола 40 на 20, а також маленькі коробки для індивідуальних тренувань. Тут ви можете чистити взуття. Всередині дуже багато роздягалень, тому що школа для дітей в Мауерці також працює. За першою командою закріплено дві роздягальні. Ти приходиш на тренування, все попрасовано та розвішено на твоє місце. У кожного воно підписане. Є фізіокабінет, там, де нам роблять масажі, відновлювальні процедури. В цьому автоматі ми можемо брати що завгодно, коли завгодно. Тренування починається о 17:30 і триває 1,5-2 години. Після цього я прямую додому на приміському потязі. Дорога додому також.